Олег Шуст поруч з нами, наставник команди «Золоті ворота Київ». Сьогодні поразка з рахунком два сім, як наслідок виліт із другого попереднього раунду Кубка України з футзалу. Чи коли їхали до Львова, розраховано на те, що може щось настільки не за планом піти?
Звичайно, розраховували на позитивний результат і дуже, дуже було велике бажання пройти далі. Розбирали гру першу і, в принципі, помилки першої гри, скажімо так, було дуже мало помилок, які ми створили, які ми помилялися в першій грі, да, при грі чотири на п'ять, але з'явилися інші помилки. І, і тому, ну, будемо аналізувати. Команда у нас, скажімо так, нова, вона тільки починає свій шлях. І, а в цих турнірах, як таких турнірах, як Кубок України, досвід – це саме головне. І, а у команди «Kramar» було багато досвідчених футзалістів, які показали свій клас і, скажімо так, свої козирі вони проявили краще, тому що наш козир був трошки інший. Була агресія, повинні були нав'язати боротьбу один в один, не програвати ці сутички. А в команді «Kramar» вдалося стати на м'яч і, в принципі, за рахунок досвіду вони довели наше протистояння до логічної перемоги.
Говорили ви про досвід, власне, акцентували на цьому увагу перед стартом нинішнього сезону, по суті, розіграшу Кубка України, вашою появою в ньому, залишив розташування команди один із найбільш досвідчених гравців, Максим Бесалов, так, поповнив він лави команди «Авалон» Бровари. Так, наскільки відсутність такого гравця все-таки завадила вам десь розраховувати на максимум?
Ну, звичайно, Максим своїм досвідом дуже допомагав нам, і, але, ну, це його вибір, він вирішив ще продовжити свою ігрову кар'єру, і ми бажаємо йому успіху. Я так розумію, що він хотів ще отримати ті емоції, да, позитивні від гри в екстралізі, і, в принципі, він, как би, да, нам, нам не вистачало такого гравця, як Бісалов, особливо в такої, в такій грі, і особливо тут у Львові, звичайно, він би нам допоміг. Але що зараз сказати, є як є.
Зараз команда готується, я так розумію, до старту у чемпіонаті Києва, так? Які там завдання будуть?
Так, у нас на наступному тижні стартує чемпіонат Києва. Завдання, ну, ми розуміємо, що рівень чемпіонату Києва завжди дуже високий. Дуже хотілося б, щоб перший сезон такий становлення, ми завдання будемо ставити в кожній грі досягати максимального результату. Ми зараз не будемо ставити завдання про перше місце чи навіть там медалі, друге, третє місце. Ми хочемо, щоб наш колектив намагався в кожній грі нав'язувати боротьбу і грати з позиції сили, добиватися результату. Там це буде нічия, перемога, можливо, поразка в один м'яч, але щоб нам, ну я тільки що хлопцям про це казав, щоб нам не було соромно за гру, щоб коли ми виходили з майданчику, ми один одному могли спокійно подивитися в очі, сказати, що ми сьогодні для результату зробили все. Зрозуміло, що потім, думаю, що результат буде ставитися і будуть і придбання нові, все як у команди, як, яка проходить цей шлях становлення.
Віталій Багряк поруч з нами, наставник команди Kramar L T D. Сьогодні переграли сім два в рамках другого попереднього раунду Кубка України з футзалу колектив «Золоті ворота Київ». Чи так насправді було все легко по грі, як воно по рахунку вийшло?
Дякую за привітання, дякую за те, що взагалі, дякую вболівальникам, по-перше, що прийшли сьогодні, дуже багато людей було, це приємно грати, і навіть коли хлопці забивали гол, можна навіть бігти на трибуни, я не знаю, сідати біля них і хлопати. Це по-перше. По-друге, <clears throat> буду відвертим, сьогодні гра нам вдавалася. В Києві трошки не вийшло, ми не стримали одного хлопця зі школою «Динамо Київ». Забив нам п'ять, сьогодні також він забив, але сьогодні гра вдавалася, і в деяких моментах мені здається, що я як брав як на джойстику в PlayStation, керував гравцями, а вони робили все так, як треба. Ну і табло подивитись, закономірний результат, ну, можна було би і ще більше забивати. Але все рівно дякую команді суперника за хорошу гру. За... В Києві було нам важко, звичайно, трошки судді нас там фолами на... посадили, але хороша команда, київська хороша команда, дуже приємно було з ними грати.
Були сьогодні на джойстику, як ви сказали, але могли бути і на паркеті. Чому все-таки вас не було у заявці на цей матч як гравець?
Як гравець, дивіться, я, розумієте, я коли виходжу, то по-любому один гол буде, ну, сто відсотків. Даю шанс людям себе проявити. Сьогодні Тимощук вийшов, позабивав голи. І Вітя Храмов може робити, бачите, які чудеса. Ну, наш Вікінг сьогодні продемонстрував хорошу гру. А якщо чесно, трошки травма гомілкостопа, і мені десь два-три тижні треба паузнути. Але хлопці без мене нормально розбираються.
Дійсно, ви вже пройшли дві стадії. Перша – це була Форза Житомир, зараз «Золоті ворота Києва». Якось так по півночі йдуть суперники. Можливо, з цього приводу є якісь певні побажання стосовно наступного опонента.
Є побажання поїхати в Запоріжжя, поїхати ще далі тоді. Ну, хороша асоціація наша проводить роботу на рахунок кубка. Класно, що ми їдемо аж туди, ну, в лапках. Ну, тобто хотілося ближче виїзди, тому що вони втомлюють ті виїзди, там треба ще ночувати, ще щось. Люди в нас працюють на роботі, це важко комусь звільнитися. Кому... Ми ж їдемо на виїзди, бачите, в нас чотири, дві четвірки і два воротаря. То. Тобто хочеться команду, як то кажуть, поближче до нас. Ну, але я впевнений, що нам і так київська команда попаде, так що тут ми вже і так квитки беремо. Ну.
Зрозуміло, дякую ще раз і вітаємо вас.
Все, дякую.